Це звичайний мотор пилососа. <clears throat> По законам природи пилосос не може гарно смоктати повітря і при цьому ж так же само гарно його не видувати. Але чому ви цього не замічаєте? Тому що виробники пилососів поступають хитро. Всас повітря, ось він. Вони його фокусують, а от видув повітря розфокусовують, тобто повітря виходить і сюди, сюди, сюди. Це все діло можна гарно обійти. Зараз покажу як. Придбавши в господарському магазині такі штуки, ось це називається муфта зовнішня сто десять діаметр. Ці не пам'ятаю, як називається. Коліно. Таким чином розфокусований видув повітря сфокусувати назад. Зараз покажу, як він працює. Може, на камеру погано видно, але працює насправді досить добре. Найчастіше використовую для продувки ноутбуків без розбору ноутбука. Щоб розібрати і зібрати назад ноутбук, почистити, треба потратити дві-три години часу. По-хорошому треба збирати на герметик, я на суху збирав, за п'ятнадцять хвилин зібрав. Якщо дати герметик, загерметизувати всі шпарини, купити спеціальні шланги, зворотній клапан, ресівер, можна зробити хороший компресор. Я лише хотів показати сам принцип. Раніше за Радянського Союзу були пилососи «Ракета», які з заводу працювали і як компресор, і як пилосос.